Амбіційний проєкт на арені українського шоу-бізнесу, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, екс-учасник бойсбенду Lucky Four, амбасадор багатьох українських брендів, фіналіст 9-го сезону X-Factor, фіналіст телепроєкту «Українська пісня 2023». Yogen, вітаємо вас у нашому ефірі. Раді зустрічі.
Добрий усім день, радий вас усіх бачити.
Так, ну дивись, насправді вже півдня майже пройшло, але у будь-якому разі був ранок, і ти посміхаєшся. Це означає, що цьому передувала якась чи робота, чи якісь певні секрети початку нового робочого дня у творчої людини. Які є в тебе особисто, можливо, ці секрети, щоб от з посмішкою і сповненим сил крокувати в новий день?
Ну, зараз я знаходжуся в турі, тому саме зараз ми з командою знаходимося у кафешці, <laughs> щоб вийти в ефір, тому що ми в дорозі. Сьогодні у нас концерт у Кам'янці.
Це Кам'янка.
Це Черкаська область.
Чи Кам'янець-Подільський?
Ні-ні-ні, це Черкаська область, завтра Переяслав.
О, ну такий дуже насичений у вас зараз іде творчий графік.
І працюємо.
Можливо, він чомусь присвячений. Чи є якісь плани саме на цей творчий тур, який зараз відбувається у вас?
Не почув, вибачте, що зі зв'язочком.
То ми кажемо, можливо, є якась конкретна мета цього творчого туру, в якому ви зараз перебуваєте, чи просто це знайомство з вашою творчістю і ще ваших слухачів?
Ну, по-перше, це знайомство із моєю творчістю, а по-друге, це про надихати людей жити, це про надихати людей перемагати, це про неможливість забути, для чого ми, в принципі, сьогодні живемо і працюємо. Ми, артисти, сьогодні потрібні для того, щоб мотивувати, для того, щоб відволікати. Ну, а люди, і ми всі повинні працювати для того, щоб наближати нашу країну до перемоги.
Слухай, от ми знаємо, що наприкінці 23-го року у вас відбувся такий своєрідна зміна музичного стилю. Чим вона продиктована? Це було якісь внутрішні відчуття, це, можливо, була потреба ринку і ваших слухачів, які на цьому наполягали, і ви відчули, що їм це потрібно. От що там відбулося, коли був ось саме той трек «Я буду тим» випущений?
Угу. Ну, по-перше, тоді я все-таки робив тільки те, що було по запросу аудиторії.
А зараз я роблю музику, яка подобається мені. І от коли моя творчість на усі 200 мільйонів відсотків почала мені подобатись, вона сподобалась більшій частині аудиторії, новій аудиторії. Тобто я розумію, що зараз я роблю і випускаю музику, яку б я слухав, яку б я скачав собі у плейлист. І чесно скажу, я так і роблю. <laughs>
А чому? А чому така цікава штука, що коли ти робиш треки, які подобаються, да, іншим аудиторії, то вони не так, можливо, вони не так заходять, як ті, коли от говориш, що почав робити те, що подобається мені, і воно ще більше залетіло для мого слухача.
Аудиторія, так. Від душі.
Є якась тут, ну, такий прикол в цьому?
Поясню, зараз під час війни, в принципі, всі люди познімали свої маски. І в першу чергу важлива щирість. Абсолютно усе. Якщо ти це робиш щиро та чесно перед собою, у будь-якому випадку знайдеться відклик, відгук серця у кожного слухача, у кожного глядача, який побачив відео або почув пісню.
Угу.
А в якому
Тобто зараз все треба робити чесно. А?
стилі ви писали раніше і про що саме зараз цей трек «Я буду тим»?
Трек «Я буду тим», він був випущений ще півроку тому. Зараз я випустив пісню «Я все зроблю». «Я буду тим» – це пісня про те, що кожен момент, кожен період свого життя потрібно присвячувати своїм близьким людям, які вірять в тебе, які поруч із тобою. І завжди потрібно транслювати любов. Просто любов. Якщо ти зараз транслюєш любов, це значить, що в тебе є сила. Це значить, що в тебе є світло всередині. Тобто просто потрібно все робити з любов'ю. Так?
Тобто так, вам більше подобається писати ось такі романтичні, так, пісні?
Так, так. Саме романтичні, тому що зараз саме романтики, я думаю, що не вистачає нам, нашим слухачам, тільки через те, що дуже, дуже, скажімо так, не дуже позитивні новини ми зараз читаємо в усіх телеграм-каналах та дивимося по телебаченню. Тож зараз потрібно розуміти, що все одно треба якось надихатися на життя, якось треба надихатися На те, щоб кожного дня прокидатися і мати сили щось робити.
Пропоную трохи про цифри. Близько 2 мільйонів переглядів на Ютубі було саме в цьому треці, і сила силена, величезна кількість у тіктоках також знімають під нього якісь відосики. Чи слідкуєте ви за тим, що пишуть, наприклад, в коментарях, і що пишуть, яка реакція? Чи хейтять, чи не хейтять, чи хвалять, чи не хвалять? Як отут правильно реагувати на ті чи інші речі, які можуть написати, звичайно, що велика кількість переглядів, відповідно, велика кількість коментарів. Вони можуть бути абсолютно різними, це нормально. Як реагуєте на всі ці речі?
На хейт я реагую з посмішкою завжди, тож, друзі, якщо ви коментуєте або позитивно, або негативно, дякую вам, тому що це підіймає <laughs> мій кліп у тренди далі. Коментуйте, абсолютно різні є коментарі. Найпопулярніший коментар у Тіктоці. В мене просто є слова «Колись віддам тобі від серця і квартири ключі» в цій пісні. І саме популярний коментар – це «А можна просто від квартири ключі і все, якби <laughs> ми розберемось далі». Так.
Ну, це дівчата зазвичай пишуть, да?
Звісно, звісно. І дуже багато військових, до речі, знімають під цей трек тіктоки і присвячують ці відео своїм коханим, своїм дружинам.
Ну, це правильно. От в цій ситуації от правильне рішення – це знайти ключ до сердець тих слухачів і глядачів, які всі все це дивляться. То через себе пропустити теж важливо. От цей тур, в якому зараз перебуваєте, я розумію, що багато, да, там міст, багато людей, величезна аудиторія. Де вже встигли побувати, які емоції, що встигли побачити, можливо, десь більше сподобалось, а десь, можливо, менше. Хоча я розумію, що артисти, можливо, не будуть говорити, де менше сподобалось.
Хочу сказати, що ми вже об'їздили Житомирську область, ми вже об'їздили Одеську область, ми вже об'їздили Київську область. Далі ми продовжуємо тур Одеською областю. Ну і думаю, що до кінця року ми побуваємо майже в кожному куточку України, тому що кожен глядач особливий, а кожен зал особливий, кожна публіка особлива. Тож когось виділяти, казати, що десь краще, ну, немає сенсу, тому що в кожному залі воно якось все по-особливому. Там в Одеській області найгучніші глядачі, а в Житомирській області найтепліші глядачі. Тобто в кожному регіоні є своя особливість.
А щодо Дніпра, чи бажаєте і є в планах приїхати до нас?
А ми були у Дніпровській області, правильно ж? Ми були, де ми були? Слобожанське ми були.
Таромське, Слобожанська, Магдалинівка. От ми буквально недавно.
Таромське. А, то да, то зовсім поруч. Бачите, так вийшло, що не вдалося завітати.
Так.
Тоді обов'язково ще будемо чекати наступного разу, коли приїдете. Тож обов'язково треба буде ще й завітати на концерт. До речі, от «Я все зроблю», да?
Обов'язково чекаємо.
От саме зараз давайте про нього трошки поговоримо, про цю роботу, як створювалася вона, хто є автором, чи є це авторська робота.
Ця пісня дуже талановитих авторів, моїх друзів Антона Крайнова та Марії Бочковської. Ті ж автори написали мені трек «Я буду тим», і ми, в принципі, вирішили, що от я вже знайшов своїх авторів, з якими хочеться працювати, які мене відчувають, яких я відчуваю, і мені дуже легко з ними. А зараз ми вже працюємо над новою швидкою піснею, танцювальною. Трошечки повернемось в мене такого легкого, позитивного. Ну і, в принципі, я думаю, що мій останній кліп «Я все зроблю», він про позитив, якщо ви його бачили. Він про посмішки, він про трошечки відволіктись.
А розкажіть тоді, хто режисер, де знімали, як взагалі відбувалися ці зйомки, може, були якісь пригоди, щось траплялося. Розкажіть про це.
Режисером кліпа став Макс Сало. Хочу сказати, що в цьому кліпі я напівоголений. <laughs> А от що я там напівоголений роблю на автомийці, це вже треба подивитись.
Ну, то насправді такий да, дуже цікавий момент. Там є ще й дівчина, да, героїня ще паралельно теж. Я думаю, що безліч тих дівчат, які залишають вам коментарі і пропозиції про те, щоб були віддані ключі від квартири, а можливо ще й від серця, то вони зададуться питанням, а що то за дівчина з'являється поруч і хто вона, ну, безпосередньо для? Чи є якийсь секрет, можливо, у цій ситуації?
Є якийсь секрет. Ну, секрети можуть бути різними. Ми товаришуємо давно. Ми вирішили, що ми будемо разом зніматися в моїх відеороботах. І поки що не вирішили, чи хочемо ми публічно розповідати, що між нами відбувається.
Да, ну це таки нормальна інформація, і тепер ще більше буде переглядів, ще більше зацікавленості, ще більше людей будуть рвати на собі свої сорочки, особливо дівчата, і переглядати ці роботи. Ну, це от класно, оце так працює.
Давайте поговоримо про Євробачення. Чи є у вас в планах піти туди та показати себе, свій голос та взагалі заспівати?
Ми у багатьох молодих артистів це питаємо, тому не можемо пройти тут повз, тому що є багато людей, які вже і були, і представляли, з якими спілкувалися. От щодо вас, наприклад.
Ви розумієте, знаєте, час показує, що ми ніколи не повинні казати ніколи. А для себе, в принципі, я усі телевізійні проекти вже закрив тільки через те, що дуже багато де брав участь. На сьогоднішній день поки що я не планую брати участь у Євробаченні. А от що буде через тиждень, що буде через місяць, я не знаю. Якщо я напишу з командою таку пісню, яку я захочу представити на європейській арені, чому ні?
Але ж все-таки Євробачення, воно відрізняється від тих проєктів, які є, наприклад, на теренах України. Там і рівень то трошки повище буде, і зацікавленість, і потім, і відповідно, вихлоп від цього теж буде набагато, набагато об'ємнішим. Тому в цій ситуації от особисте ставлення до Євробачення, наприклад, і чи є, от знаєш, десь всередині таке, та це новий щабель, це нова сходинка, чому я не можу це спробувати? Адже в мене то вийде все це. От є десь отака зернятко?
Ну, я хочу трошечки пояснити. Саме Євробачення мені, звісно ж, як артисту, молодому артисту, цікаво. А от саме нацвідбір, який проводиться в нашій країні, як на мене, він трошечки схожий на сюр.
Угу.
Коли дуже багато скандалів та дуже мало про музику та про творчість. Тому, якщо коли в нашій країні в першу чергу будуть цінуватися творчість, пісня, а не політика, маю на увазі в плані конкурсу самого, не піар-стратегії, тоді якби я буду за те, щоб взяти участь у нацвідборі.
Угу.
І знову ж таки скажу, це я кажу сьогодні. Те, що я скажу через тиждень з приводу нацвідбору, я не знаю. Якщо я напишу пісню, в якій я буду на 100% впевнений, що хочу її показати на європейській арені, чому ні? Звісно ж, я за те, щоб популяризувати українську музику у всьому всесвіті.
Найпопулярніша соцмережа, якою користуєшся, от у тебе по кількістю підписників?
Ну, напевно, що Інстаграм, тому що там в мене зараз дві сторінки. Я активно продвигаю зараз нову сторінку, тому що дуже багато скарг налетіло від російських акаунтів на мою стару сторінку, і є момент, що можу цю сторінку знести, абсолютно знести з Інстаграму, тому я створив нову сторінку Yogen Music. Тож, друзі, хто мене втратив в Інстаграмі, не втрачайте, підписуйтесь, дуже чекаю усіх, усіх відповідаю, усіх лайкаю.
Особисто?
Так.
Дуже буду радий усіх бачити.
Чи самі ви ведете?
Особисто.
Угу. І у вас немає помічників, там контент-мейкери і так далі?
Контент-мейкер є, тому що через те, що я зараз знаходжуся в турі, дуже мало є часу на те, щоб монтувати відео.
Є.
Мені з цим допомагають, але всі ідеї, але напрямок розвитку своєї сторінки, це, звісно ж, від мене.
Чи є, мабуть, одне з останніх питань буде, чи є, наприклад, тут зараз у великому цьому турі, який відбувається по території України, зараз складова благодійних турів, благодійних зборів і так далі, тому що ми знаємо, що багато творчих особистостей зараз досить суттєво за допомогою своїх виступів, за допомогою там аукціонів, зборів грошей і так далі, якихось активностей під час своїх концертів збирають достатньо суттєві допомоги для наших військових. Як у тебе з цим?
Звісно ж, ми з кожного концерту відправляємо гроші на допомогу адресно. Тобто до нас звертаються конкретні бригади, кому ми передаємо кошти. А також на кожному концерті в нас стоїть скринька, де також ми збираємо кошти і все передаємо абсолютно військовим. Зараз жоден захід не має права проводитись без допомоги нашим військовим. От на сьогоднішній день ми допомагаємо, співпрацюємо з благодійним фондом «Україна понад усе».
Ще хочу... Так, кажіть.
І адресно також допомагаємо бригадам, які до нас звертаються.
І ще хочеться запитати, чи є у вас в планах або в цілях зробити якийсь колаб з якимось артистом, так, заспівати разом?
Ой, чесно скажу, зараз ми розглядаємо, з ким ми можемо записати якийсь дует, якусь колаборацію. Тож я відкритий для пропозицій від артистів, від молодих артистів.
Тому що завжди під час колаборації народжується щось нове, щось цікаве. Тож я за те, щоб розвиватися і розвиватися разом з кимось.
А що це, на твою думку, особисто от може дати обом артистам, наприклад, якщо от ви в дуеті починаєте працювати, якщо, наприклад, от у тебе є там свій напрям, свій стиль, своя робота, ви домовилися співпрацювати з іншим артистом, який також так само має свій стиль, свій напрям, свою аудиторію. Це дає просто плюси цих аудиторій, чи це дає якийсь творчий розвиток обом, чи не, чи наскільки, на твою думку, можна бути складно домовитися удвох, скласти воєдино якісь різні стилі, різні світобачення, різну музику. Адже тут, коли ти один там вирішуєш собі, так, все, мені подобається саме таке звучання, і так далі. А тут ви удвох треба все це вирішувати. Наскільки це може бути складним для творчих особистостей, тому що творчі особистості, вони начебто і творчі, легкі, і позитивні, а в той же час все одно от конкретні і по-іншому ніяк.
Я скажу, що творчі особистості нелегкі люди, <laughs> дуже складні люди. От ви назвали абсолютно всі правильні аргументи, тому що для кожного артиста обміняти досвідом, обмінятися один з одним, обмінятись аудиторію, тобто дати можливість своїй аудиторії почути ще про когось, чому ні? От просто чому ні? Зараз такий час, що ми повинні транслювати, ми повинні показувати, ми повинні рости разом, зростати, ми повинні показувати кожній аудиторії абсолютно усіх артистів, для того, щоб в нас розуміли, що в нас є не тільки попса, в нас є і етнокласна музика, і рок-класна музика, і реп-класні виконавці. Тому зараз потрібно показувати людям і аудиторії абсолютно усіх, а аудиторія вже вирішить, кого слухати, кого не слухати.
Ну, дякуємо за цікаву розмову. Тоді будемо вас відпускати і вашу команду готуватися до ваших творчих виступів сьогодні і подальших. Обов'язково бажаємо таких гарних та вдалих виступів. Ну і творчого натхнення наперед. Це тільки так. Можливо, є зараз змога і бажання запросити на наступні якісь концерти, які у вас попереду, наших глядачів, тому що все одно відео полетить по Ютубу і так далі.
Угу. Друзі, хочу сьогодні оголосити, що 26 вересня в мене в Києві Вже анонсований великий сольний концерт з живими музикантами, з балетом, з дуже крутим віджеїнгом. Тож 26 жовтня, 18:00, Caribbean Club дуже чекає на зустріч з вами. І також хочу вам подякувати за цікаву розмову та хочу вам побажати любові, миру та, звісно ж, такої очікуваної нашої перемоги.
Так, ну і тут обов'язково треба домовитися, що як будете знову десь у Дніпропетровській області, щоб ми теж завітали, або ви до нас, або ми до вас, то вже розберемося по ходу.
Щоб завітали. Так.
Дякуємо і дякуємо, гарного дня на сьогодні і подальших творчих звершень.
Обов'язково.
Друзі, сьогодні спілкувалися разом із артистом Yogen.
Дякую. Па-па.